Доброго дня, мої хороші! Сьогодні у нас з вами буде заняття «Сім'я». Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, і сестрички, краще в світі не знайти. Ось і вийшло всім сім'я. Знайте, це моя сім'я. Отже, сім'я, родина – це найдорожче, що є в людини. Сьогодні мова у нас піде про це. Усі мають свою родину. Ластівки не можуть жити однією сім'єю з горобчиком. І ведмідь, і вовчик-братик не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свої родини, і кожний із них має її. Хто складається з родини? За допомогою тата і мами ви з'явилися на світ. З перших днів вашого життя вони були поруч і навчили вас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевички, застібати гудзики. Батьки радіють кожному вашому успіху й сумують через невдачі. В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстарших її членів – це бабусь і дідусів. Вони мають великий життєвий досвід, завжди є розсудливими і мудрими. Бабусі й дідусі добре знають місцеві звичаї й обряди. Вони завжди готові прийти на допомогу і вам, і таткові з матусею. А казки чи історії хто з малят не полюбляє послухати їх із вуст бабусині? А прогулянки з дідусем він терпляче пояснить незрозумілі речі, дасть відповідь на найскладніші запитання. Любіть своїх рідних, ніколи-ніколи не завдавайте їм болю, не забувайте про них, пам'ятайте, що вередливість, примхи, сльози дуже засмучують вашу родину.
Ось послухайте, будь ласка, віршик. Віршик називається «Галюся». У Галюсі є мамуся, у мамусі є матуся, а матусина мамуся то Галюсина бабуся, а у тата є татусь, для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся – внучка діда і бабусі. Хто Галюся для своїх тата і мами? Донечка. Ким вона є для своїх бабусь і дідусів, малята? Онучкою. Давайте ми з вами згадаємо віршик про пальчики. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабця, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Так, сім'я – це не наші рідні – мама, тато, братик, сестричка, бабуся і дідусь. А зараз я вам хочу запропонувати пограти в таку гру «Закінчи речення». Давайте почнемо. Справжня родина повинна бути якою, малята? Дружною, щасливою, веселою, працьовитою. Друге. У родині всі мають одне одного що робити? Любити, цінувати, поважати, підтримувати, розуміти. У дружній родині всі одне про одного що роблять? Дбають, турбуються, піклуються, хвилюються. Дітки повинні старших що робити? Любити, слухати, допомагати їм у всьому. Молодці, малята! Хай у ваших родинах завжди панують любов, ласка, терпіння та розуміння. А щастя родини залежить не тільки від дорослих, але і від вас, малята. Тож слухайте, будь ласка, своїх дорослих, батьків, татусів, бабусь та дідусів.